Вітаю на каналі підписників і друзів «Сир назавжди». Я, його ведучий Максим Залізняк. Сьогодні у нас п'ятниця, 15 березня. Відео тільки для підписників, тому хто хоче ходити по п'ятницям, підписуйтесь. Хто ні, будь ласка, у вівторок буде відео з аналізом фізико-хімічних результатів випробовувань в лабораторії сирів України, тих, які приймали участь в рейтингу. Ну і двох додаткових, ви вже бачили, це Літин Білозгар і молочний візит Хмільник. Так, план на сьогодні наступний. Значить, зараз я покажу вам відео питання. Відео питання, я його сам зняв. Як колись був клуб «Що де коли», у нас з вами вікторина під кодовою назвою «Що де чому». От, буде це питання. Потім зразу готуйтесь критикувати, буде 5 хвилин невимушеної розмови дружньої. Я дам відповідь на найбільш поширені питання, які зустрічаються от за останній час, останній місяць. Тому що, ну, правда, іноді стомлюється рука писати аналогічні однакові відповіді. Ну і на сам кінець, власне, сама інформативна частина відео. Тобто ми з вами поговоримо, я прокоментую кожного виробника із 12, які були на дегустації, в першу чергу 10 рейтингових. Прокоментую проблеми, які зараз є поширені з сирами українського виробництва. Як виявилось, вони масові і проблема номер один – це гіркота. Гіркота в сирі, яка заважає його дегустувати, нормально оцінювати. Виявилося, що це проблема масова. Так, до питань нашої вікторини. В першу чергу хочу поздоровити, хоч і з запізненням, глядача, так думаю, глядачку з ніком Собрат 1234. Вона перша і правильно визначила номер протоколу Лесі Юрівни на дегустації масла. Сподіваюся, це не завадило їй написати нам на сайт і отримати свій законний виграний приз. Дякую вам. Друзі, перед вами на відео вхід до сирцеху великого сиркомбінату. Бачите, машина зараз буде викачувати молоко, з нього буде потім вироблятись сир. От дивіться, кілька разів на тиждень з'являється така купа сухого льоду під рампою біля входу до сирцеху. Увага, питання. Чому, по якій причині кілька разів на тиждень біля входу до сирцеху з'являється купа сухого льоду? Удачі! Так, тепер до питань. Ну, от перше питання, воно, можливо, найважливіше, бо не буває ніякої молочної переробки, якщо немає виробництва молока. На каналі є кілька відео на цю тематику. Є репортаж з ферми, з мегаферми. Ну, щоб ви розуміли, один великий, вибачте, сарай з коровами, да, там їх там 1300-1500, можете переглянути відео. Він дає на добу до 25 тонн молока, і це більше, ніж там 10 великих сіл давали раніше.
Крім того, зауважу, що це молоко має жир часто за 4, а білок 3,3, 3,4, навіть 3,5 іноді буває. Тобто, якщо ми говоримо саме про сировину для високоякісних продуктів харчування, для сирів, для кефіра, сметани, а не про білу рідину, яка раніше поступала на переробку, то, звичайно, це величезний крок уперед. Дуже тішить те, що навіть під час війни виробництво цього саме промислового молока на великих фермах зростає, запишіть це собі. От, дійсно, при тому, що так, до нуля падає поступово те молоко, яке поступало на комбінати від господарств населення. Всі, кого цікавлять конкретні цифри, а не слова і описи, можуть взяти їх із багатьох джерел. Я вам рекомендую АВМ, тобто Асоціація виробників молока України. От просто набираєте в Гуглі АВМ молоко, зараз бачите їх торговий знак, і там безліч статей, публікацій на тему виробництва молока, його обсягів, в тому числі від господарств населення. І ви будете підковані, ще й мені будете підказувати. Інше дуже поширене питання стосується відгуків глядачів, коли вони не погоджуються з результатами дегустації чи досліджень. Друзі, ну дивіться, з одного боку, це ваше право, з іншого боку, ви повинні чітко розуміти, що мова на всіх дегустаціях, відео іде виключно про той конкретний один зразок, часто із мільйонів зразків, які випускає той чи інший виробник. На жаль, ні виробники, ні тим більше ми не прослідковуємо шлях від конвеєру і до вашого столу, ну, минаючи магазин, складські приміщення і так далі. Тому, звичайно, поширена ситуація, коли при недотриманні умов зберігання, неправильній логістиці продукція псується, часто масло, от глядач писав, холодильник зламався, воно лежить в одній камері з іншими продуктами, воно дуже гігроскопічне, натягує на себе запахи, інший смак і так далі, і тому подібне. І ще раз, дуже важливо, коли ви купуєте зразок того чи іншого виробника і ви його дегустуєте, це не означає, що такий самий зразок був у нас на дегустації. Це крім того, що первинним є питання служби якості самого комбінату. І як ми бачили на багатьох прикладах, дійсно, дуже часто виробники не утримують якість. Тобто продукт від партії до партії, від тижня до тижня, від дня до дня може відрізнятись. На жаль, це є така проблема. Але ще раз, ми гарантуємо оцінку виключно тих зразків, які у нас на дегустації. Крапка.
Ще трошки про зразки в цілому. Ви знаєте, люди, які не розуміються на молочній промисловості, вони часто пишуть дописи, що от я знаю смак справжнього масла, тому що я. Ну і далі є варіанти, що в дитинстві там у мене була бабуся, у неї була корова, я бив те масло, або ж у мене там дві корови зараз, я його регулярно, регулярно виробляю, продаю через базари і так далі, і тому подібне. Друзі, ну почнемо з того, що з точки зору державного стандарту, до речі, і радянського ГОСТу, продукт, який я особисто збивав все дитинство в колотушки в селі в Черкаській області, він не може називатися маслом. Уявляєте? Тобто, фактично мова йде про термінологію. Тобто той продукт, який селяни збивають у себе, не знаю, вдома, він не підходить під визначення масла, тому що там немає оцієї суцільної фази, коли, як в вершках, жир в воді, і ця фаза змінилась, перейшла вся до останнього шматочка жиру в фазу вода в жирі. Тобто ми маємо справу з окремими шматочками, умовно кажучи, масла, які дійсно утворилися, зліпленими докупи. Фактично, коли ми говоримо про смак домашнього масла, ми говоримо про смак сироватки, можливо, вибачте, корови, можливо, не знаю, рук господині, дуже рідко пастеризації. Я таке масло дуже люблю. Якщо корови мають ветеринарний нагляд і там за ними слідкує ветеринар і молоко і безпечне, звичайно, ви можете купувати такий продукт, це прекрасно. Але і ще раз, продукт, який під назвою масла продається на базарі, як правило, не проходить жорсткі вимоги державних стандартів. Від цього він не стає менш смачним, не стає менш корисним, якщо він ще раз чистий і безпечний. Але це інший продукт, це треба розуміти. Один дядько взагалі вразив мене, значить він аргументував свої знання, там двоє було. Один сказав, що він живе чи жив там 10 років біля молокозаводу, і тому він розбирається в молочній галузі. Другий написав, що він 20 чи скільки років пропрацював на молокозаводі. На моє нормальне питання, ким саме пан пропрацював, він зразу зник з каналу. А я згадав цей анекдот, коли стоїть людина інтелігентна, така, знаєте, з грошима, п'є каву в аеропорту і бачить якийсь прибиральник там, що шваброю миє. І він пізнає свого товариша, однокласника, каже: «Вася, привіт, як справи? Та ось, бачиш, працюю в аеропорту, підлогу мию». От. І той каже: «Слухай, йди до мене шофером, в 10 разів більша зарплата». Він на нього так подивився, каже: «Ні, не можу попрощатись з авіацією». Так, на сам кінець, як обіцяв, переходимо до моїх власних коментарів по результатам дегустації сиру.
Так, це була надзвичайно важка дегустація, тому що гіркота збивала дегустаторів. Причому були присутні практично всі провідні виробники сиру України. Ми їх зібрали, хоч це було досить важко. Деякі зразки були в моноліті. Нагадую вам протоколи дегустаторів. Зразу звертаю увагу, що дивіться, два сири, а саме Золотава і Шостка, були в першій трійці у всіх дегустаторів. По разу засвітилися там Звенигора, Комо і Клуб Сиру. Решта, звичайно, були нижчі. Можливо, вам буде цікаво дізнатися, що, наприклад, мої колеги-дегустатори Вікторія і Леся Юрівна, вони дегустували від 1 до 10 на тарілочках, так, а я від 10 до 1. І от по мірі того, як ти стикаєшся з гіркотою в зразках, збивається смак, і по першому колу взагалі хотілося, знаєте, гірких до гірких, воно, власне, таки вийшло. Перші 5 і другі 5, а нормальні до нормальних. І це, звичайно, ну, дуже депресивна дегустація в підсумку була, і це нас дуже сильно збивало з пантелику. На відміну від прекрасної дегустації масла, коли ми були щасливі за наших виробників. І так, починаємо з другої п'ятірки. Новгород-Сіверський мав найменше гіркоти в смаці, але вже все-таки мав. До речі, разом з сиром Вись я їх все хотів підняти, коли не знав ще хто це, тому що вони мали смак зрілого чеддеру. І от коли ми обговорювали результати, дівчата мене переконали, що ми все-таки дегустуємо сир по типу гауда, і все, що відмінне від гауда і не схоже на неї, мусить бути в нижній частині таблиці. Я з ними погодився. Значить, трохи більш гірка ферма, далі Глобино, про Вись я казав, Пирятин не мав більшої гіркоти. Та сама гірчинка, що і врешті практично, але традиційно не має вираженого сирного смаку. Він якийсь знеособлений, на жаль. Переходимо до першої п'ятірки кращих сирів України на цій дегустації, підкреслюю. Беззаперечні лідери Шостка і Андрушівка, торгові марки Шостка і Золотава. До речі, Золотаву можете зустріти під маркою Молочна гільдія. Дуже добре пройшла Звенигора, як для себе, ну вона стабільна. Звертаю вашу увагу, що два сири із трьох в першій трійці – це сири, вироблені на комбінатах, які належать французьким власникам. Це Звенигородка і Шостка, це важливо. І гірше за звичайно виступили Комо і Клуб Сира. Вже давно немає корпорації. Клуб Сира збанкрутувала. Я особисто їздив на огляд підприємств, щоб купити їх для Терафуда. Ну, не вийшло. Комо викупило Канів, це Клуб Сира. На жаль, під дією поганих обставин, навіть пожежа якась велика в них сталася недавно, але на сьогодні майновий комплекс саме Канівського сиркомбінату, можливо, одного з найкращих в Україні, виставлений на продаж.
Насамкінець підсластив гірку пілюлю Літин, торгова марка «Білозгар». Чудовий зразок, абсолютно кандидат до десятки. Зараз би він точно зайшов десь на 5-6 місці однозначно. На жаль, вони небагато сиру виробляють і дай Бог, щоб у них фінансова ситуація була стабільна, щоб могли ми їх і далі розглядати. Ну і куди без сирного продукту, знайшли ми сирний продукт під торговою маркою «Молочний візит» Хмільник. Ще раз нагадую, друзі, якщо ви бачите сир не фасований по 200 грам, а в моноліті, це завжди ризик. Зрозумійте, це так просто на головці сиру зірвати одну етикетку там наклеєну, наліпити іншу, або цінник просто поставити. До речі, масло те саме стосується. І на перший погляд виробник не має до цього жодного стосунку, а ви можете купити фальсифікат. Так, два слова на підтримку Пирятина, не повірите. От коли минулого літа Комо експортувало свій сир до Європи, і його перепродавали як польський там і європейський, то я особисто дегустував зразок експортний голландського сиру з Пирятина, він був прекрасний. І не перейшов тільки тому, що більшу вагу мав, там у них форма більша. Чому вони не виробляють сир такої якості для внутрішнього українського ринку, я от точно не розумію. Не розумію взагалі. Хоч бий мене, хоч прибий мене. Ну, я прогнозую, що якщо надати більше свободи керівникам Пирятинського сиркомбінату і технологам, то вони точно зроблять краще. Але це питання внутрішнього молочного альянсу. Насамкінець, друзі, я збирався прямо сьогодні коротко прокоментувати причини, по яким з'являється гіркота в сирі. Але я поспілкувався з кількома директорами сирних комбінатів, технологами, навіть з одним власником. І всі вони в один голос стверджують, що ця проблема з'явилася масово у 2023 році, вони її досі не вирішили. Тому я вважаю за потрібне зробити окреме відео на цю тему і, звичайно, звернутися до спеціаліста кращого за мене, тобто до нашої зірки каналу, відомого технолога по сиру, маслу Лесі Юрівни Поліщук. Вона зараз працює в Україні, в понеділок повертається на комбінат, я її зустрічаю, і ми таке відео обов'язково запишемо. Одну дуже цікаву річ про появу, як з'являється смак гіркий і потім пропадає, вона розкаже вже у вівторок, а решту інформації чекайте в окремому відео. Так, ну і на сам кінець хочу додати, що я вважаю, що всі практично відео на нашому каналі, вони актуальні. Тобто ваші питання, які ви задаєте, чому гірчить, чи там, чому не скисає магазинне молоко, чи можна їсти шкірку сиру, дуже багато інших, чи може бути масло м'яке чи тверде і так далі, тому подібне. Вони вже всі є на каналі, заходьте і дивіться. Із, можливо, важливих змін, основна зміна на нашому каналі полягає в тому, що за оці от 4 роки я навчився не кричати в мікрофон.
І то не завжди. Колись був такий анекдот, коли дресирувальник в цирку, там леви, тигри, і от він так підходить до найбільшого лева, б'є його по голові палицею, той відкриває рота, а він йому пальця так аж по лікоть туди засунув, знов б'є, той закриває пащу свою. От, ще раз б'є, відкриває, виймає руку і, значить, до глядачів. Хто може повторити? Ну і от там дівчинка з першого ряду, така симпатична молода жінка, каже: ну слухайте, я би повторила, тільки по голові не бийте. Я це до чого? Що були численні дописи, коли казали, що пане Максим, ну цікаво розповідаєте, нормально, тільки дуже просимо, не кричіть на нас в мікрофон. На цьому все. Дякую, що подивилися. Вівторок, знаєте, буде аналіз фізико-хімічних досліджень, результатів по сирам України. Чекаю вас і у вівторок, і, звичайно, підписників у п'ятницю. Слава Збройним силам України, слава нашим героям. Допомагаємо в міру власних сил. Слава Україні! До зустрічі!